Займалися незаконним гральним бізнесом. А саме, вчора під час проведення обшуків 17 об'єктів було викрито, де ми підозрюємо, що проводились незаконні азартні ігри. Ми залучили до цієї роботи також громадськість. Це представники самооборони міста Вінниці, це представники громадського об'єднання учасників антитерористичної операції. І спільно проводили документування цих незаконних гральних закладів. Ми вилучили біля 600 одиниць грального обладнання, біля 50 тисяч гривень. Сюди входить 200, майже 80 комп'ютерних блоків. З даного приводу вже призначена експертиза, і ми будемо бачити, що насправді там відбувається. На жаль, дуже багато було супротиву під час проведення обшуків, а саме нас запевняли, що це все законно. Хоча слідство ще триває і тільки слідство надасть оцінку законності цієї діяльності. Але я впевнений, що більшість таких закладів, вони діють незаконно. Впевнений, що вони роблять все для того, щоб втягувати в таку діяльність, в першу чергу, неповнолітніх, дітей, осіб, які не мають постійного заробітку, не працюють, для того, щоб вони витрачали свої кошти, при цьому програваючи, звичайно, виносили все із дому і таким чином давали можливість тим особам, які займаються незаконним гральним бізнесом, заробляти собі на життя. Тому я хотів би звернутися до вінничан, до всіх громадських об'єднань. Якщо у вас буде будь-яка інформація про те, що в будь-якому місті, місті Вінниці чи в районі Вінницької області буде працювати незаконний гральний заклад, одразу ж нам повідомляйте. Ми будемо з ними боротися однозначно. Ми їм оголошуємо війну всім цим незаконним гральним закладам. І я впевнений, що за допомогою громадськості, позиції вінничан ми це зможемо побороти. На сьогоднішній день Триває досудове розслідування. Стан і розслідування кримінального провадження під моїм особистим контролем, під контролем прокурора Вінницької області. І однозначно ми будемо проводити всі необхідні слідчі дії для того, щоб викрити всіх учасників, які мають відношення до цього, хто це покривав, ці гральні заклади, і надамо всім об'єктивну законну оцінку.